У вас ще не було жодного побачення, не було сексу, а чоловік тобі вже дарував коштовні подарунки, маючи
Так. Так.
З
жінку, да?
Да.
сімейного бюджету, можливо.
Мабуть, я не знаю. Він прийшов додому, зібрав свої речі, зняв квартиру і уйшов від неї.
А діти там були?
Вони жили 15 років, дітей в них не було.
Мені здається, вона просто залетіла і увела його у тої жінки. Тому що ну чому та людина жила 15 років в тій сім'ї? Він що, баб не знаходив?
Коли батьки почули, який в мене ухажер, вони одразу приїхали до мене. В повному составі там був мій брат, батько і мама. Я кажу: мам, па, а поїхали, я вам покажу танці класні. Поїхали в стрипуху.
Куди б ще привести батьків на перше знайомство з зятям? Тільки в стріпуху, інших закладів не буває.
Батьки були мої в курсі, де я працюю. Я своїй мамі все розповідала, і вона розуміла, що там нічого поганого не роблю. Дивимось на це шоу. Мій чоловік давав мені гроші, я дівчатам там віддавала, і мама така каже: слушай, Оль, ну хорош вже грошима розкидалась, все в сім'ю давай, все в сім'ю.